Вітаю! Мене звати Парфан Олеся, мені шістнадцять років, і я пишаюсь тим, що я українка. Моя розповідь про надзвичайного українця, якого ми знаємо як Джек Паланс. Так, мова піде про відомого американського кіноактора українського походження і лауреата премії «Оскар» Володимира Палагнюка. Голлівудський актор народився в родині українських емігрантів Івана Палагнюка та Ганни Грам'як. Батько його був родом із села Іване Золоте на Тернопільщині, мати зі Львова. Біографія Джека Паланса незвична. Вугільна шахта, професійний бокс. Володимир Палагнюк мав спортивне псевдо Джек Браззо, побив рекорд за кількістю безперервних перемог, більшість із яких завершувалася нокаутом. З початком Другої світової війни Джек завершив боксерську кар'єру і пішов на службу до військово-повітряних сил США. Під час одного з навчальних польотів на бомбардувальнику його літак несподівано загорівся. Джекові вдалося вистрибнути з парашутом з охопленої полум'ям машини, але обличчя спотворив до невпізнаваності. Довелося довго лікуватися, пройти через пластичні операції і пересадки шкіри. Шрами на його обличчі, які, втім, додавали його героям мужності, залишилися назавжди. Джек Паланс здобув блискучу освіту, закінчив факультет акторського мистецтва в Стенфордському університеті, одному з найпрестижніших у США. Джек знав українську мову, історію, любив співати рідні пісні. Мрією його життя була роль Тараса Бульби. У дві тисячі четвертому році відомий американський теле- та кіноактор Джек Паланс відмовився прийняти нагороду на фестивалі російських фільмів у Голлівуді і ще й залишив залу на знак протесту, заявивши: «Я українець, а не росіянин». Джек Паланс відмовився прийняти російську нагороду навіть приватно.